Друзі, давайте поговоримо про молоко, тому що дуже часто, коли ви приходите до спеціалістів, таких як гінеколог, гастроентеролог, дієтолог, нутріціолог, навіть косметолог, дуже часто вам радять виключити молоко. Особливо коров'яче молоко взагалі виключити з раціону. Дійсно, після 40 років взагалі не рекомендовано жінкам пити коров'яче молоко, тому що ферментна система не сприймає його. Воно може приносити якусь там певну користь маленьким діткам, і то не завжди. І взагалі навіть до 40 років все-таки рекомендовано від коров'ячого молока відмовитися, тому що це проблеми зі шкірою, це грибки в організмі, це проблеми з кишківником. Дуже-дуже багато всього можна назвати, тому що в молоці є казеїн, в коров'ячому є лактоза, і, звичайно, ніякої користі воно не приносить. Але є альтернатива, є рослинне молоко, яке зараз дуже модне, і дуже часто зараз люди з рослинного молока вибирають саме вівсяне або рисове молоко, дуже особливо вівсяне. Я не раджу пити таке молоко, тому що вівсяне молоко – це перемелена крупа, в якій є цукри, в якій є рапсове масло, рослинне масло, велика кількість омеги-6, якої і так дуже-дуже багато в нашому організмі, вона ніякої користі не несе. І, звичайно, ну, тобто це молоко, я не скажу, що воно там краще, гірше коров'ячого, але особливої користі ви звідти не отримаєте, навіть десь можна отримати не користь. Яке ж молоко треба обирати або готувати самостійно? Це молоко горіхове, найкращий варіант, мигдальне, кешю, з грецьких горіхів, може бути покупне, може бути власноруч приготовлене. Також це може бути кокосове молоко, це може бути також макове молоко. Це найкращий варіант, тому що там також є кальцій, там також є залізо, там дійсно воно корисно дуже, до речі, для вагітних жінок, для дівчат, які планують вагітність, ну і взагалі абсолютно для всіх. Ось, і саме коли ми розуміємо, що да, можливо, є якийсь певний специфічний такий привкус у рослинного молока, і не завжди людина може одразу його там полюбити. Але я впевнена в тому, що у всьому формується звичка. І абсолютно кожен продукт, який ми поступово вводимо, він потім входить в наш організм, і ми звикаємо до нього, і він нам вже подобається. Тому, коли ми розуміємо, що користі там більше, ми переходимо саме на ці продукти. Тому вибирайте продукти правильно, не шкодьте своєму здоров'ю і, звичайно, будьте здорові.